Епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ на Закарпатті перевищує 70%. Понад 76 тисяч закарпатців наразі вже перехворіли на сезонні вірусні інфекції. Кількість хворих продовжує зростати.
Зокрема, за останній тиждень в заклади охорони здоров'я звернулося 9 тисяч 37 хворих з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Епідемічний поріг наразі перевищено майже на 70% загалом по області. Хочу відмітити, що епідемічні пороги перевищено в усіх районах області.
62% захворілих – діти. Аби зупинити поширення сезонних недуг, у більшості навчальних закладів області запровадили карантинні обмеження.
На карантин переведено 65 навчальних закладів загальної середньої освіти та 95 закладів дошкільної освіти. Окрім того, у 205 навчальних закладах загальної середньої освіти переведено на дистанційне навчання. Це за оперативною інформацією, але оскільки захворюваність продовжує зростати чи не продовжує, в залежності від ситуації, такі заходи можуть запроваджуватися там із сьогоднішнього, і завтрашнього числа, тобто по епідемічній ситуації.
Майже 2 сотні жителів перебувають на стаціонарному лікуванні. У 13 хворих зареєстрували COVID-19, та найбільше закарпатці хворіють на ГРВІ та грип типу Б.
Це хворі з гострими респіраторними вірусними інфекціями і грип. Найчастіше, що грип зараз дає, це ускладнення, це вірусну пневмонію. А якщо вже є вірусна пневмонія, то вона важко лікується, тому що це не бактеріальна, що можемо призначити антибіотик. Особливо, якщо це стосується грипу, то, звичайно, треба звертатися в перші дні, тому що є протигрипозні препарати, специфічні препарати, які, звичайно, лікують це захворювання. І просто треба звернутися своєчасно. Ми діагностуємо це захворювання, грип, у нас є швидкі тести.
Медики застерігають краян не займатися самолікуванням. При перших симптомах занедужання краще звернутися до лікаря, аби уберегти себе від ускладнень. За прогнозами лікарів, висока захворюваність в області збережеться ще щонайменше 2 тижні.